Кіста яєчника. Що стоїть за цим діагнозом? Все набагато глибше, ніж ми думаємо. Коли жінка переживає втрату близької людини, або коли вона боїться втратити близьку людину, коли вона звинувачує себе в розриві стосунків чи в смерті близької людини, коли вона страждає від втрат через викидні, через примусові аборти, відбувається некроз клітин в яєчнику. В результаті знижується рівень естрогену, і це може призводити до нерегулярних менструацій або взагалі до їхньої повної відсутності. Коли ж конфлікт вирішується, некроз клітин припиняється і на його місці формується кіста, яка заповнена рідиною. Вона формується для того, щоб відновити втрачені в результаті некрозу клітини, які починають розмножуватися всередині кісти. І вже тверда, повністю сформована кіста інтегрується в гормонопродукуючу функцію яєчників. В результаті рівень естрогену зростає, жінка виглядає більш привабливою, і це ставить її в ідеальне положення для того, щоб компенсувати втрату і знову завагітніти. Важливо не боротися зі своїм тілом, а розуміти його логіку. І якщо ви хочете більше знати про справжні причини тих станів, які часто називають хворобами, приєднуйтесь.